Автопарк другого державного пожежно-рятувального загону в Мукачеві поповнився ще одним спецавтомобілем. Важка пожежна машина з високою прохідністю, призначена для гасіння пожеж водою та піною, приїхала на Закарпаття з Німеччини. Вона може перевозити понад 8 тонн води та майже 800 літрів піни. Такі потужності дадуть рятувальникам можливість більш якісно і ефективно виконувати поставлені завдання, особливо при гасінні масштабних пожеж та ліквідації різного роду надзвичайних ситуацій.
Ця машина дуже нам допоможе, особливо у сільській місцевості, де є велика проблема із протипожежним водопостачанням. Немає забезпечено водою, немає централізованого водопостачання. Вона буде поставлена у штат. Після цього вона виїжджає на пожежі згідно розкладу виїзду. Не тільки в місто Мукачево, місто Мукачівський район, вона може залучатися на масштабні пожежі як в Закарпатській області, так, якщо буде необхідність, на території всієї України.